Втретє вже сідаю до цієї тарілки. То одне, то друге, то третє. Ви теж такі не можете вгамуватися. Італійці скрізь посипають пармезаном. А я буду посипати ліщиною. Це ж назбирати, начистити від шкарлу, від зелені, потім посушити, потім від шкарлупок почистити, хто знає, що таке ліщина. І я беру просто перемелюю тоді, тому що її треба або підсмажувати, і воно так буде смачно, або я отако беру її, перемелюю і сиплю скрізь, де тільки можна, де не можна. То це ж тільки що сідала та пішла перемолола. А на вулиці така жара, виходиш, відчувається, як воно тебе, те сонечко, любить і обнімає. Розумієте, любов і обійми можуть бути дуже небезпечними. Так що ви там тримайтеся, дуже тримайтеся. Салатик. Цибулька від свекрухи, яєчко з магазина. Кукурузки не було. До речі, це мої нові ідеї. Я той раз кукурузку кидала, воно таку сладость придає, класно. І я кидаю сир. Звичайний свіжий сир. Ну, у нас сиру нема. Рікотту я кинула пару ложок. Звичайно, майонез, тому що з олією оливковою, ну, ти його не будеш їсти. Е, так що таке, салатик. Знаєте, е, дивлюся там інших блогерів, і є дівчата, які е, кожен раз звертаються і презентують себе. Хто, звідки, як звати, де проживають, скільки років. Е, я не можу придумати цю презентацію. Відразу добрий день, здоров'я бажаю з сонячної Італії, але я кожного разу хочу сказати дякую за ваше повідомлення, дякую за вашу підтримку. Я не очікувала, що я тут знайду для мене, для моєї донечки Марії підтримку. Е, так, що ви оціните Франческо дуже на хорошому рівні. Е, свекруха сьогодні у мене там, ну не сьогодні, там ось відео є з свекрухою. Так, вона дуже акуратна, дуже роботяща, але те, що вона тримає біля себе двох дорослих мужиків, намагалася втримати. Да? Коли були маленькі, там подзатильники всі получають. А коли виростають, то мама вже не бачить, що в штанах виросло і що там кришу рве. А, і вона дуже дорого платить своїми нервами, своїм здоров'ям, своїм часом. Вона платить за те, що тримає біля себе дорослих чоловіків. Ну, Франческо вже ось зрозумів, що йому треба жити для Марії і щось робити.
А є менший син, якому сорок п'ять років, і що йому там погано в городі, а він там, йому скучно. Ну, звісно. Тут він сів на скутер, в одну сторону поїхав, в другу, винця бахнув. Знаєте, от ця традиція італьянська, вина. Ну, мені пощастило, Франческо взагалі не п'є, не любить оцього коматозного стану. Він, мабуть, без вина може бути в коматозному стані. Так що якось так. І дякую за ваші повідомлення. От ви розумієте, я така людина, коли я читаю повідомлення, я його відчуваю. Я не знаю, чи правильно, але кожне повідомлення, кожен комент, це не просто там продвинути е, моє відео. Я хочу, щоб мої відео дивилися люди з душою, ну, я з душою це все подаю, да, там, а, тому що чим більше дивляться, тим більше коментують, і тим більше ти теж частинку себе віддаєш. А, так що е, мої відповіді, я, що я зрозуміла, от вчора було чотири місяці, як випустила я своє довге відео, відео на Ютубі. Е, мої відповіді – це на відчуття кожної людини. Е, знаєте, це як лист прийшов, і ти маєш відповісти листом. От е, мені на ходу приходять відповіді, дуже часто, звичайно, хочеться написати, можливо, більше, але ти не знаєш, чи людина чекає відповіді від тебе. І іноді ти відповідаєш, навіть не очікуючи від себе, що ця людина в тебе визвала. Звичайно, щось там по типу, та, ти там тільки обслуговуючий персонал, чи ще щось. Ну, в мене нормальна на це все реакція, тому що я за ці сім років тут просто мене, бачите, приспали, щоб я туди би жила. І я навчилась бути взаємною. Так? Я ніколи нікому не відповідала, я коли в школі вчилася, завжди промовчувала, тому що думала про те, що ми виростемо, і цей однокласник чи з іншого класу діти мені знадобляться. І ви знаєте, мене запам'ятали, мені кажуть, ти не змінилася, навіть зовнішньо, так що не треба. Звичайно, змінилася. І мене раді завжди бачити. Багато хто в Тіктокі за мною наблюдає. Ну, там у мене так, творча сторінка для того, щоб просто показати, що я ще жива, <laughs> що я ще тут є. Так що вдячна, просто вдячна. І дивіться, кожна моя відповідь вам, це от ваша енергія передалася і просто визвала в мені е, таку щиру відповідь. Я ж кажу, іноді мені сьогодні написали, що хочуть побути в Венеції, і Італія, напевно, б зайшла, тому що дівчина в Ірландії.
Здається, в Ірландії. Італія б зайшла до душі. І ви знаєте, що я їй написала? Що якщо ти в цьому житті не виконаєш це бажання, то, напевно, в наступному житті ти родишся в Італії. От мені так захотілося написати. Ой, травки-муравки — це моє, ну так, хобі. Я не люблю ні, ні в що вникати, у мене пам'ять коротка, що мені треба, я швидко прочитала, інформація дуже гарно знаходиться. Так що такий у нас салатик, там, не знаю, яка година дня. Вчора я дала собі волю, бо у мене пізня вечеря була. Було, боже, сто грам моєї налівки черешньової. Ну там, напевно, десь сім градусів. Лише для того, щоб аби воно не зацвіло. І, до речі, ну, я не знаю, ми вживаємо, не вживаємо, таке, що сім-вісім градусів, ото саме раз там. І то, звичайно, не в таку жару. У мене вчора була ностальгія по Щасливцеву. Так що якось так. Марія доїла свої ранішні пельмені, вже десять разів поїла, в неї ж ці брекети стоять, а воно їсти хочеться. І каже, в мене зараз перекусик. Ні, я кажу, у тебе був сніданок, перекусик, тепер давай обідай нормально. Це ж треба все в умі тримати. Так що в нас все добре. І ви тримайтеся, такі прості салатики дуже добре заходять. Всім огромне спасибо за ваші коментарі і за коментарі хорошого відпочинку. Я там просто сердечок понаставляла, на морі ми були. Так що всіх благ. Люблю, цілую, обнімаю. Ми вдячні всім, хто на нас звертає увагу, хто заходить на нашу сторінку. Я знаю, що багато хто підписується, тому що там український контент. Всім дуже сердечно дякуємо. І може в когось є якісь запитання по життю, по місцевості, по те, по те, як бути заміжньою за іноземцем, по дітям, по школі. Якщо я не знімаю відео, не відповідаю, запитуйте ще по діабету, по життю з інсуліновою помпою в Італії. Пишіть. Пишіть, будемо спілкуватися. Да, доць? А це котяча мама. Мені ці коти всю гортензію поламали. Ну, котам я нічого не зроблю, а гортензію прийдеться десь перенести. Всім добра!